Депутат-мажоритарщик по 17 округу, это район РПЗ. Да, коммунист, член коммунистической партии Украины. У мене є своє бачення, у мене є свої, я цього не цураюся. Вибачте, я бачу тут, ну, дуже багато людей, я як я являюся депутатом міської ради, мажоритарщиком.
Ви конкретно говоріть, ми вже чули, що ви депутат. Конкретно говоріть.
Я конкретно говорю, ну, пожалуйста, ну давайте услышим друг друга, тут ничего такого плохого нету. Я стою дуже гарно. Але якщо...
Товариство, давайте так, ми задали запитання, давайте почуємо на нього відповідь, потім будемо реагувати.
А можна повторити запитання, бо я не зрозуміла, на яке мені саме зараз відповідати.
Запитання було одне, я його оголосив для всіх депутатів. Чи ви підтримуєте злочинні дії влади, які призвели до масових жертв і продовжують призводити?
Я особисто осуджую дії влади і дії президента, тому що я проти того, коли вбивають людей. Це моя, я мати, я теж розумію те, що відбувається.
А чому ви проголосували тоді за?
А що в тому зверненні було поганого? Для того, щоб урегулювати ситуацію, то тоді ми те вірили, що ситуація урегулюється.
Шановні депутати, шановні люди, товариство, хвилиночку. Ви розумієте, ми...
В тому зверненні було урегулювання ситуації, бо
Пані Ольго, ви бачите, як вже урегулювали ситуацію, що вже десятки, декілька десятків.
я бачу.
Ви розумієте свою відповідальність перед суспільством за прийняте рішення, за те, що ви своїми голосами підтримали президента і дали йому карт-бланш на знищення українського народу. Ми всі дорослі люди тут зібралися і всі прекрасно розуміють, що завуалювавши лайно цукерковими обгортками чи трояндовими пелюстками, ви підтримали злочинні дії президента.
Я думаю особисто, що це звернення навіть до президента не дійшло. Я думаю, йому було глибоко, як кажуть, все рівно читати звернення від Смілянської міської ради.
Хочеться звернутися до депутатів. Вони дуже козиряють своїми депутатськими мандатами, але вони забули, що за ними стоять люди, яких вибирали. Вони забули про цих людей, що він не просто депутат сам від себе, красивий і шикарний. За ним стоять люди. Ви спитали людей, наскільки люди, ті, що були за вами, за вас голосували, наскільки вони були за те, що ви голосували, за Януковича, за його...
Ви думали про тих людей? Ви не самі по собі депутат. Вас вибрали люди, які стоять за вами. Ви думали про тих людей? Ви думали про тих людей, які сьогодні загинули, яких не було нічого, нічого в руках не було. Їх просто стріляли. Просто так. І зараз стріляють людей. Ви думали про тих людей? Чи ви просто депутат? Хто ви такий для Сміли? Хто ви такий для тих людей, що вас вибрали? Хто ви? І на що ви нужні, такі депутати? Це ви, за вами люди йдуть. Ви розумієте це чи ні? За вами йдуть люди, ви депутати. За яку партію ви не були? І ви повинні це осознавати, що за вами йдуть живі люди. А не просто бидло, не якісь рабини, а люди, які вас вибирали. І ви, коли голосуєте, то ви повинні думати, що ви не своєю рукою голосуєте, а рукою тих людей, які за вами стоять. За вами стоять і гибнуть за вас. І за вас вони гибнуть. Не називайте свої імена, не називайте свої регалії, якщо що ви депутати. Це не ваша заслуга, це не ваша заслуга, а заслуга людей, які вас вибирали. Янукович, він сів на це президентське крісло своєю задницею, але ж його вибирали люди. За ним стоять люди, яких він убиває. Він не цар і не Бог, він вибраний був. Хоч не більшою частиною хитростю, але він проліз туди, але за ним люди були. Він зараз вбиває людей. Що він хоче? Ви поясніть. Як ви за регіони, поясніть, що він хоче від нас, від людей. Всіх нас знищить, загнать в ярмо, роботи у нас немає, ні хрена у нас немає. Ні правди, ні справедливості, у нас немає нічого. У нас немає нічого в Україні.
Ви знаєте, якби я зараз стояла отам рядом з вами, я б сама особисто президенту задала питання, що він робить і що буде далі.
Ви подивіться на наших дітей, ви подивіться на наших старих. Що в нас є?
Зараз відбувається засідання Верховної Ради. Ні один комуніст не прийшов. Їм по барабану, що людей вбивають. Зараз більше 60 трупів за один день сьогодні через вас, комуністів. Відповідайте мені на запитання.
На яке саме? Якщо ви задаєте питання, де я працюю і ким я є, в мене немає офшорів, в мене немає приватного підприємця, в мене немає абсолютно нічого. Я просто керівник трьох ОСББ, де обрали мене люди депутатами і довіряють.
Пані Ольго і всі депутати, які будуть ще виступати, це бла-бла уже набридло всім.
Все, в мене більше нічого немає.
Ми задаємо конкретне запитання. Ви підтримуєте дії? Ви кажете, що не підтримуєте. Яким чином ви можете довести громаді, яка в тому числі обирала і вас, що ви не підтримуєте злочинні дії президента? Відповідь одна повинна бути. Я виходжу з партії, яка підтримує злочин.
Що це стосується і партії партії регіонів, і партії комуністичної. Тому що це дві партії, які протягло всі рішення злочинні, які дозволили сьогодні диктатурі Януковича знищувати власний народ. Відповіді більше ніякої не потрібно. Суспільство наше, Смілянська громада, не сприйме це. Тому ви повинні чітко сказати: ні, я залишаюся комуністкою, ні, я залишаюся членом партії регіонів. Студент набрався сміливості і сказав: я член партії регіонів і ним залишаюся. Набирайте сміливості і говоріть ви.
Я залишаюся комуністом.
Шановна громада, можна одне слово? Я хочу звернутися до комуністів. Це приспособленці, які вже на наших хребтах живуть 100 років. Підождіть. Вони живуть при всіх владах. Вони пристосовуються до любої влади. Це ті самі олігархи, тільки вже комуністи. Ті комуністи, що були, їх уже в живих немає. Подивіться, при СССР були комуністи, при Кучмі були комуністи, при Ахметові вони є ці комуністи, вони олігархи. Подивіться, на яких машинах вони їздять, як вони живуть, ці комуністи. Як вони живуть тепер, ці комуністи? Вони що, живуть так, як пролетарії, як всі ми. Ті, хто працює, ті зараз не їдять. Хто робить, той не їсть. Тепер. Хто не краде, той не може вижити. Хто чесно робить, той ноги протягне, роботи немає. Навчати дітей невозможно, тому що немає нічого. Тепер комуністи, що вони зараз можуть дати людям? Ви мені поясніть, що вони можуть дати людям? Комуністи оці. Це олігархи, ті самі приспособленці олігархи.
Я вибачаюсь, одну хвилиночку. Люди, зайдіть, сядьте, ви толпитесь, ви не даєте один одному говорити.
А Симоненко 16 гектар землі в Києві, а там Мартинюк квартиру за 7,5 мільйонів ваш комуніст купив.
Зайдіть.
От відповідайте мені.
Вами така, як я є. Все. Мені нема що.